Всім привіт, друзі! Я Красів Станіслав. І нині ми з вами провіримо, що всі дві кривиці у мене спаровані. Вся і тут ножка. І ося. Ось. Хоч так то я ще дивитися, то вони спаровані. Ну, зараз ми провіримо, кинемо їх до нашого кроя робочого цеху і перевіримо. Зараз забираємо звідси її поїлку їдів, кормушку і пускаємо. Забрав. Йдемо по кривишку першу. Першу перевіримо ножку. Чекайте, ножка. Швидше ми опустили були. Вона швидше вже вагітна. Вона, звісно, трохи агресивна, як видите, ви шуєте. Зараз ми пустимо і перевіримо. Все-таки від кроя ліпше шути. Не розумію я. На початку та й би кричала трохи на кроя. Зараз я не знаю. О, ні, фуркає. Фуркає ножка на кролика. Все добре. Ми ще зараз хочу я перевірити, щоб крій стрибнув на неї. Ось вона тікає. Хочу втекти сюди. Туди куди я не хочу, щоб вона тікала. Ось чуть підтримаємо. О, чуєте? Фуркає як. Ось. Це признак вагітності. Кривися. Ось, значить, вона вагітна. Ось так. За цю забираємо і пускаємо другу. Забрала кривицю, зараз несу другу. Йдемо по другу кривицю, ось тут вона. Ну, то і два методи. Я вам перший показав, це впускати до кроя. А є ще другий метод, це не ось тут, а ось тут ближче до лап. Ми тако, типу, тако та й зжимаєте. І якщо будете шути, типу, виноградини, То вона теж, значить, вагітна. А ми будемо пускати до края. Отак, як на мене, ефективніше. Давай. Туди вісь. Ну і дивимось на реакцію. Навіть, ну, не дається, ну. Вона, ні, та, вона не дається. Але й не фуртить. Ну, бувають і такі кривиці, але що вона бере, зажимає хвіст. Ось, зажала хвіст тулуб і в кути ховається, то значить, вона теж вагітна. І ще й певно то, що вухо тримає тако. Це іначе не подобається. Все, забираю кривицю. Мої кривиці дві вагітні. Будемо дивитися далі. Ось. Все. Все, я дуже сильно радий, бо мої дві кривиці вагітні. Ось, село вагітно. Тут я готуюся йому їсти давати. І село вагітно. Ось я прям так вертить, що прям бою. Ох, йой. На стопудово вагітно. Це вже на 100%. Ось. А ви підписуйтесь, ставте лайки. Буду вам далі знімати гарні відео. Давайте зразу вам і покажу, які тут у нас крольчата вже підросли. Ось. Дивіться, отут які. Так і оченятка в них не відкрилися вдвох осих. Не знаю, що робити, якщо знаєте, підкажіть ось. Ось такі во. Все, ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па-па-па.